Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч двадцять дев'ятого туру Української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять Чорноморець Одеса Динамо Київ, який в разі перемоги може стати чемпіонським для команди Олександра Шовковського. А ось для Чорноморця поразка – це фактично виліт з еліти українського клубного футболу в першу лігу. Ну, а самі відомі гравці у складі двох команд – це тридцятип'ятирічні ветерани Ярослав Ракицький у Чорноморця та у киян Андрій Ярмоленко, який гол забив, але взяття воріт після вар-перевірки відмінили. При прийомі м'яча воротарському одеситів Ярмола підіграв собі рукою. Тому зовсім не сперечався після відміну голу. Андрій продовжував тероризувати захист Чорноморця і дальнім ударом ледь не влучив в дальню дев'ятку. На що потужним дальнім пострілом відповів Хобленко, коли кулястий з рикошетом від голови динамівця ледь не опустився під поперечину воріт, хоча там Нещерет контролював ситуацію. Про те, що Ярмоленко не сперечався з арбітром, коли той відмінив його гол, я дещо поспішив, так як тільки-но прозвучав свисток на перерву, Андрій підбіг до судді і почав аж занадто емоційно висловлювати представнику футбольної Феміди свої претензії щодо незарахованого голу і, можливо, суддівства взагалі. Може, й інша була причина такої бурхливої поведінки лідера київського «Динамо», але фрагменти е, суперечки по телебаченню йшли впереміжку з моментом гри рукою Ярмоленка та незарахованим голом. До речі, момент дуже суперечливий. Ярмола все порішав по перерві. Спочатку він з району одинадцятиметрової позначки сильно пробив. Кулястий влучив у руку Сігеєву, рикошет. Ракицький в останній момент вибив м'яч зі стрічки воріт, але суддя призначив пенальті, яке реалізував Ярмоленко, нуль один, п'ятдесят четверта хвилина. І кияни стали на крок ближче до свого сімнадцятого золоту чемпіонату України і тридцятого взагалі, якщо враховувати радянські часи. І покидав поле Ярмоленко під оплески трибун. А вже після заміни Андрія Чорноморець рахунок зрівняв. Хобленко головою точно замкнув навіс в карний, м'яко закинувши кулястого парашутом через Нещерета в дальній кут. один один, шістдесят восьма хвилина. Але й нічия влаштовує киян, на відміну від одеситів. Останній шанс для Чорноморця мати хоч якісь шанси на збереження місця в У П Л остаточно щезли вже в компенсований арбітром час після кутового і удару головою Безбородька з меж штрафного, коли м'яч пішов вище дальнього верхнього кута.
Динамо Київ через чотири роки повертає собі звання чемпіона, з чим нас, вболівальників, і вітаю. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.